Стоїть ось такий бордюр і де його можна купити? Дуже часто мене задають мені таке питання. У нас ви можете його купити, зараз на нього ціна, виробник знижив, і зараз ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за упаковку три метри вісімдесят сантиметрів. Тобто цей бордюр, він сонця не боїться, морозу не боїться, він іде пластиковий, звісно, у нас, але його можна поставити по прямій, можна поставити ось тако, поняли, хвилькою, можна тако полукружиком поставити, тобто як ви хочете, так його можете і гнути. І візуально ви подивіться, як прикольно він класно виглядає. Ну він сюди взагалі вписується. Сірий забор, тут є рішотка щебнем сірим засипеться і бордюрчик такий стоїть. Ну просто-просто шикарно. три метра вісімдесят сантиметрів упаковка йде, і ціна лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і ви це можете в мене його купити. Ми я його продаю. Весною то то взагалі був топ-продаж. Так що кому треба ще бордюрчики, можете, кстати, зараз брати на весну, бо е, кажуть, що на, зим, на весну він знову буде дорожчати, тому що, ну, сезон. Да, всі розуміють, що бордюри ставлять бордюри, заборчики декоративні ставлять коли? Весною, все правильно. Тобто зараз можете купити, покласти, весною поставити. Або можете навіть і зараз поставити, він в мене тут буде і зимувати, нічого йому не буде. Зимою вам теж покажу, що все окей буде, там сніг піде, не піде, не знаю, бо такі зими зараз, що снігу немає. Навіть якщо буде під снігом, все одно вам покажу, що він це все витримує. Так що три метри вісімдесят сантиметрів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.